Мене завжди приваблювала можливість творити, змінювати простір і робити його красивим та зручним для людей. Саме тому я обрала навчання за освітньо-професійною програмою «Опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн» спеціальності G19 «Будівництво та цивільна інженерія» Сумського фахового коледжу будівництва та архітектури. Це напрям, де поєднується креативність, технічне мислення та реальні потреби сучасного світу. Фахівець з опорядження – це технік-дизайнер, який володіє сучасними технологіями оздоблення, вміє читати та виконувати проектну документацію, працює з матеріалами, кольором і простором. Він розробляє проекти по редизайну та переплануванню будівель, відповідає за опорядження і оздоблення внутрішніх і зовнішніх поверхонь будівлі. Опоряджувальники – це справжні творці краси, які завершують образ будь-якої споруди. Саме вони надають будівлі її остаточний вигляд, перетворюючи сіру коробку на естетичний, комфортний і функціональний простір. Завдяки їхній роботі ми щодня перебуваємо в гармонійних інтер'єрах, затишних офісах, стильних кав'ярнях і сучасних житлових просторах. Ти вивчатимеш кольоровий і просторовий дизайн, набудеш умінь гармонійно поєднувати кольори, форми та об'єми в інтер'єрах і фасадах будівель, конструкція будівель і споруд, здобудеш знання про будову об'єктів, сучасні конструкції та технології опорядження будівель, комп'ютерне проєктування та 3D-графіка, набудеш навичок роботи у 3D-програмах, зокрема у створенні цифрових візуалізацій креслень, технічний рисунок та графічний дизайн, здобудеш навичок грамотного зображення ідей, компонування, розробки графічних матеріалів. Ти навчишся створювати дизайн-проекти інтер'єрів та фасадів, добирати матеріал, технології опорядження, організовувати та контролювати виконання опоряджувальних робіт, працювати над естетикою і функціональністю будівельного простору, займатися переплануванням і редизайном будівель. Які ж в тебе кар'єрні перспективи? Ти можеш стати техніком-дизайнером, дизайнером інтер'єру або екстер'єру, опоряджувальником-декоратором, візуалізатором чи графічним дизайнером, або стати професіоналом з власним бізнесом. Де ти можеш реалізуватися? Наприклад, у будівельних компаніях, займатися оздобленням об'єктів, або розробляти свої концепції та візуалізації дизайн-студіях чи архітектурних бюро, можеш відкрити власну справу, займатися ремонтними роботами, декоруванням чи розробляти авторські проекти, або працювати на фрилансі з гнучким графіком роботи, виконуючи приватні замовлення. Освітня професійна програма «Опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн» – це відмінний вибір для тих, хто хоче перетворювати звичайний простір на комфортне, стильне і функціональне середовище. Стань тим, хто робить світ красивішим, разом з Сумським фаховим коледжем будівництва та архітектури.